Там десь до 1000 доларів. Капустинчик зараз розраховуємося. Ну що, шкода, такий матеріал пропадає. Є. О, цей жирненький. На кнопку ми її вивели. Що тут? От. Та цюпнути! Добрий день.
Чистили.
Добрий день.
Добрий день.
Такий буде один бортик. І буде ось другий, ось так стояти. Починаємо новий проект Mercedes 814, проект 2. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. А саме робимо на Хмельниччині Мерседеса 814, переобладнуємо його. Зараз вдома, початок дня, а ми вже працюємо. Ну як початок? Вже 9 година, поки кави випили, поки те. Плануємо сьогодні поїхати до Мерседесика і позаглядувати. <clears throat> Так як ще металу ми не закуповуємо, то робимо щось там коло мотора, дивимося, до того, до того. Ну таке все там устраняємо, щоб стати та зробити кузовце. І в нас тут є компресор. Ми його віддавали на ремонт, то компресор з одної із Вольв. Ми його давали на ремонт, там просто ремкомплекта поміняти, та буде він ходити. І далі в нас в планах взяти пару запчастей, взяти масу прикрутити якось зо три болтика, те, що ми свірлилися, і взяти дров нам туди, бо ми вже трохи випалили там в тій буржуйці, вона так хаває, ого-го. Та й будемо працювати. Зараз помаленьку це все збираємо та й їдемо в гараж. Є такий у нас полуавтомат Кріптон. Модельки, правда, не знаю, але робочий автомат, два рукава, достався від нам в наслідство. Може, когось буде цікавити, то покажемо роботу і за адекватну ціну з вами договоримося. А от дивіться, як кого буде цікавити вся від нього інформація. Кріптон 180. Такий в нас апаратик є, бо в нас є той новий едон, то ми, в принципі, ним довольні, а двома апаратами кузово різко не звариш, бо треба допомагати одному, а другому треба варити. Ну, звичайно, жартую. Так що Кріптона будемо продавати. В Оліксі туди-туди не буду я закидати. Може, хтось з вас, моїх підписників, схоче такого, то протестуємо та й вам відправлю його. Добралися ми до гаража. Тут у нас двіж, сусіди з'їжджають, а ми постійно щось звідси з гаража вивозимо. Вивозимо, один прицеп вивезли, другий прицеп вивезли. Де воно все береться? Хочемо зараз тут уборочку зробити. Взяли попіл, витрасли, бо мамі збираємо його десь на квіти, де куди вона там використовує. І будемо помаленьку складати. Хочемо ось тут дати полочку і ось там. Щоб болгарка була, буде десь вище, десь туди взяти, звідти, ну, що буде нормально. Мені здається, зараз таким займемося. Прожектора підняти. Один прожектор вон опущений. Треба припідняти. Ну і наче все таке забрали, що нам треба. Мерседесик вже на дворі, хай подихає свіжим повітрям. А то, що він в гаражику, то в гаражику. Ось така гарна сонячна погода.
Ось такий стан Мерса у нас тут є. А ми їдемо зараз, візьмемо щітку, бо ще забулися щіточку, і будемо ті полички робити. Все, так що не переключайтеся. Сьогодні покажу багато цікавого. Робота продовжується, трошки робимо уборки, ті вже полички поробили. Зараз вам то все буду показувати. Мерсячок на сонечко гріється, ну хай він гріється. Тут все гарненько у нас, чистенько, так як треба. Правда, амортизатори поки поприкручуємо, ну таке. Покажу вам в гаражі, що у нас робиться. Приїхав дід в гості до нас. І що ми? Подивіться, який Оді хату не домалював, зробив. Б. Ой, механік. То скільки балончика хватило, то скільки зробив. Ну що, ми тут попідкидали все. Зробили ще такого столика нам. От такі полички поробили, аби де болгарки подіти. І ось тут так само поробили. От такі всякі штирі позабивали, що у нас якісь переноски висіли. Так все компактно розложено. Зараз замітаємо, ще маю ці дрова переложити сюди. І можна загонити мерседесика. А я поки що то поміняв резинку, бо тут не було резиночки, поміняв, тепер воно гарно фіксується і все чітко, надіжно. То витер, бо в солярці було, правда, те вон ще треба буде обезжирити, як буде краситися. Так, трошки ми вимощені, але зразу відчитаюся за сьогоднішній день. До нас приїхав підписник Андрій. О, трошки нас підтримати, ODI.mehanik, все як положено. Ну що, сьогодні ті полочки поробили, все те поробили. І от цілий день ми гралися з тою масою, бо так як один підписник нас просив зробити, так і ми зробили. Зробили, що і тут вручну включається, і так само, зараз покажу. Опа. На кнопку ми її вивели, що тут от, можна почути. Даже ось так покажу. Тут загорається лампа, виключив і включив. От, тут таке ми сьогодні зробили, поки знайшли, поки запітали. З цієї сторони ще я не добрався, щоб ті наклейки позводити. А зараз з тої сторони трошки вам покажу. Сьогодні грубу не розпалювали, тільки дровами запаслися. Зробили такого столика, десь по 100 грам випивати. Так. Ось тут ми вже звели. Звели ось тут, а тут ще чуть-чуть, ні, то подряпини. Тут воно гарно заполірується. От. І ще спереді ось цю наклейку забрати, та й буде суперово. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. А саме працюємо на Хмельниччині, робимо переобладнання Мерседеса 814. У нас новий день і сьогодні, на жаль, п'ятниця. А чому на жаль? Бо має сьогодні вам вийти відео, а його не буде. Так як матеріалу немає вже такого, як жнив, багато-багато. І Ну, немає, я маю на увазі, такої роботи масштабної. Оце зараз будемо починати вже робити те зварювальні роботи, то все будемо робити, то будемо вам показувати. Потрібно матеріал закупити. Зараз ми трошки кошти роздобули на метал, та й будемо помаленьку закуповувати метал. В планах поїхати закупити метал, це вам все покажу, де ми там в тому метал-групі закуповуємо, бо щось ми там з ними постійно працюємо. Хочу світло включити. Постійно з ними працюємо. А вчора трошки там коло машини позаглядати до того, ну не так крепко. От, і вирішили ми зробити шаблони, які будуть у нас борти. То зараз вам трошки покажу, аби ви розуміли. Бо самі вчора думали, рахували, як воно буде. То це ще не затверджені, верніше затверджені, але ще не втілені в життя. Я маю на увазі на реальній блясі вже. Буде ось бортик нижній і буде бортик верхній. Воно таке все таке мініатюрненьке, кажеться, але буде воно все таке як потрібно. З цієї сторони в нас буде ховатися профіль, чи стоя, чи льоже, то вже вам потім розповім. І ось такий буде один бортик, і буде ось другий ось так стояти. Тобто буде конвертик. В общому буде 94 висота борта. Бо на цьому листі 2, а на цьому листі 2,5 віднімаємо. От, то так воно все буде. От заодно вам вже крила показую. Крила в нас будемо міняти, хоч це і <clears throat> як то оригінал, це його крила. Будемо купляти такі Донмар крила, там, де ми купляли, і вони нам сподобались, такі, що вони гнуться, і трошки вони дороговаті, але буде нормально. То їдемо закуповувати метал, все вам покажу, не знаю, чи під музику, чи швидко, або буду вам тако розповідати ходити. Бо хочеться вам чим побільше зняти, щоб ви мали що дивитися. А то що, одне відео в тиждень, то якось буде маловато вам. Ви ж хочете мене дивитися, а хто мене дивиться вже довго, підтримайте лайк, поставте, як завжди, коментар. Та ми будемо старатися заради вас показувати вам такий класний матеріал. Приїхали ми вже до Мерседеса, вже його завели. І дуже довго часу нам потратило, стояли, замірали і по-новому думали, скільки то нам треба металу, з якого там двоєчка, троєчка. От, навіть двоєчки немає, є 4 і 3 мм. Це вам все розповім. Зараз завели, аби він поробив, та й будемо їхати туди на базу закуповуватися. От, зараз ще до Юрки наберу, може він нам поможе розвантажуватися. Зараз кріплю вам GoPro на машину та їдемо на металобазу закуповувати металолом. <laughs> Металолом. Закуповувати профіль.
Виїжджаю я з бази, вам там знімаю задок, як воно, і буду тут спереді трошки знімати. Зараз перша передача, їдемо, аби помаленьку, не заляпало. Тим більше у нас задні амортизатори не прикручені, тільки зараз на ресорах воно буде грати. О, так шкода зараз в ті вон калабані їхати, баюрки, <laughs> що капець, щоб не заляпало. Але зараз помаленьку, помаленьку, та й тут недалеко їхати. Два повороти, та й ми на базі. Так, двіж. Тут чисто. І повертаємо. Помаленьку, помаленьку, аби не заляпати. Ой, я навіть не знаю, певне, другу нема смислу включати. У нас немає ззаді ні світла, нічого, але день, то думаю, воно буде нормально. Тато поїхав взяти додому бруска, аби профіль положити на той брусок. Так, бачу вже воно що заляпується. Що то нам треба? Нам треба дуйчика включити, на стекло направити. І ось тут так само, щоб працювало. Це все теж зніму його, гарно перечищу, аби та панелька чистенька, гарненька була. Трошки на розборці оцього побачили сюди, о, щось треба докупити. Ну є ще тут так коло кабіни. Саме основне, що вона вся ціленька і жива. Зараз докульгаємо туди до металобази. Так, машинка обганяє. Докульгаємо до металобази. Це все зараз вантажимо на раму і веземо в тепле місце, аби воно все прогрівалося. Поїдемо з вами, будемо бляху гнути. Все-все-все покажу. Тут у нас ще скільки ми понавозили лахів. Так, включена в мене зараз друга і помаленьку їду. Хто там Теофіпольський, хотів подивитися на Теофіполь, на перехресток, то трохи вам покажу. Так, зараз треба до Юрка ще подзвонити, бо хочу, щоб він поміг, бо тата та спина, щоб він не тарбав. Юрка щось прихворів якоюсь заразою. Ну, зараз доїжджаємо, та й вже тоді покажу. Сюди треба так заїхати, аби в ту баюрку. Напевне, поставимо ось там її, аби вантажити. І в тій баюрі не стоять. Там вон будемо брати бляху, верні жесть. Ну, зараз одним словом покажу, як я хочу зарулити туди. Щоб було без жертв і та рама не заляпалася так, бо потім її відтирати, то теж те все на руки.
Помаленько, помаленько та й заїжджаємо. Добралися до металобази, так як ви бачили, недалеко ми будемо їхати. І зараз помаленьку-помаленьку робимо замовлення, яке ми пописали. Но насамперед почнемо ми з жесті. Зараз троєчку на дні ще будемо і двоєчка буде борти. Так що зараз це все робимо.
Грунтанули все вже, почистили.
Добрий день. Добрий день. <laughs> От, так що таке, будемо працювати.
Добрий день.
Ну що, ресори сіли чи не сіли? Ой, напевне, ні, трохи сіли, ти знаєш. Трохи сіли, амортизатори вон вже можна їх і ставити. <laughs> Ну, в принципі, такої буде ж металу, про. Так, капустинчик зараз розраховуємося. І тоді. І зараз ще двоєчку маємо кинути там на один задум в нас. Але ще немає у нас такого. Ще немає ось такого. І тут, ага, вон вони квадрат, і вон туди положили. Добре, тоді зараз ми розраховуємо і ще двоєчку кидаємо. Взяли ми здоровечу цю 10 на 10, треба 8 на 8, четвірочку на стойки. А то подивіться, яке воно здоровече, нам такого не треба. От. То такого не треба, це зараз ми списуємо назад його, а беремо 8 на 8. І помаленьку-помаленьку будемо ліпити ми мерседесика. Ну що, трошки можу вам познімати, поговорити. Отак як. Так газує капець. Так як вже все підрахували, все посчитали. Можна сказати, вже гроші зараз дамо, зараз якусь знижку чекаємо від фірми. Бо ми тут беремо там десь до 1000 доларів, навіть вон 1000 буде. То беремо тут на металобазі, вони нам якусь знижечку роблять через фірму. Та їм добре, і нам добре. І що хочу сказати ще. Зараз беремо 8 на 8, бо так як я показував 10 на 10, вона здоровеча. Хоч і в них є, але різаком вона врізана, що немає тої довжини, такої, як нам треба на стойки. От, то зараз врізаємо. Тут, що нам потрібно, все є, тільки четвірочки ще немає. Четвірки 6 на 8, іменно платформи, бо ми платформу робимо з четвірки, подрамника і платформу. То замовили і ще 12 метрів нам мають довести. Будемо зараз робити з того, що є. З Польщі з Преско заказали, то все позаказували. Будемо бавитися разом з вами. От таке, наче все вам розповів. Зараз ми його врізаємо, вантажимо, камеру ставлю вам на кабіну та й будемо їхати. Купили ми метал і виїжджаємо ми.
Хлопцям дякую, зробили нормальну знижку. Щоб ви розуміли, знижку зробили 1800 гривень. Я думаю, що це нормально. Спостерігають хлопці. Поїхали теж вольовики, то здоровкалися. Я скільки відео з вольвами випустив, то гарантія. Ой, йо-моє, впізнають. Тут тормоза щось дуже такі. Нажав, воно тарах стало. Так, світло включив, поворота включив. Так, як то нам звідси вискочити? Вже будемо так, шведені машини їдуть. Десь на порти везуть. Ой, йо-моє. Щоб я нічого не погубив і не заляпав. Треба було якогось цю повісити. Так, ну їдемо, їдемо. Їдемо, кажуть, що помаленьку треба їхати. Верніше, тато каже, що помаленьку. От батя чекає мене. Так, трохи воно і гецає. Ну, нормально. Тако помаленьку, щоб не ляпало, то буде добре. От тато стоїть, чекає. Вже ззаді машини назбирується. Тако вам, щоб ще видно було. Ну, але, в принципі, ви задок же ж бачите. Я вам зроблю таку рамочку десь тут, ви собі будете дивитися. Ага, тато вон збоку їде. Так, все, помаленьку, помаленьку. Ще себе трошки познімаю, що то за шофер їде. Дивлюся, тато ззаді аварійочкою мигає. Ну, ви, в принципі, теж то все бачите. Тільки, певне, в швидкісному режимі. Вже ми метал закупили, ото тільки 8 на 6 четвірочки на платформу не закупили. Починаємо новий проект Mercedes 814, частина друга, верніш проект 2.
Камера заражається в машині, а мені так хочеться вам то все показати і зняти. Ну що, шкода, такий матеріал пропадає. То вам коротко розкажу, що робимо, і хай далі от з павером заражається. Ну що, закупили ми так і метал. Метал закуплений, все от поскладали його тут і почали ми різати швеллера. Швеллера у нас 8 на 8. Врізаємо. І зараз ось такий у нас буде от задня перемичка і передня. Докупи ми їх зварюємо, і ось така буде моща. От, тут ми будемо так гарно зарізатися, це все зміцнювати, тут косинці кидати. Одним словом, тут воно буде все так, як має бути. Так що слідкуйте і буду вам те далі показувати. Жесть, листок більший на дніще, троєчку ми забрали. А на борти піде ось така двоєчка. Вона теж груба, навіть загрубувата, але будуть борти, то що, як дід каже, то що надо. Ну що, беремо сварку, зараз хочемо прихопити, бо ще маємо поїхати кисневого балона заправити, щоб нам поміняли, та й тоді вже можна буде полуавтомата нам сюди привезти. Загнали ми вантажівку в гараж, та й на сьогодні хватить. Трошки подумали, як воно ось це має бути, скільки ми його маємо вирізати. Ось ці перемички, ось такого самого 8 на 6, вісьмерка. Це все буде тоді, коли буде четвірка. Коли буде коли буде колиска, коли буде циліндр, ну зараз його чекаємо, поки воно буде йти до нас. Ну і все, помаленьку та й щось трошки зробили сьогодні. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. Так як сьогодні неділя, в церкві правиться, ми вирішили трошки відпочити. А як саме відпочити? У нас зараз на Хмельниччині мінус 6, мінус 7 вночі, а зараз показує, в принципі, 0, але мороз тримає. У нас є село Михнівка. Коли було ще полювання до війни, ми там зустрічали відкриття охоти, закриття охоти і так далі. Там дуже багато колегів, от, з якими, татиних колегів, з якими я ріс, от, і вони мене вчили такому охотничому ремеслу. Ну, зараз не про охоту, зараз про рибалку. Тут воно як Теофіполь і Михнівка, воно зв'язано одним ставом Теофіпольським. І з тої сторони там тати друг, дядя Володя, купив хату. Ну та й вже він може вийти на двір, собі подивитися на вигляд з хати, подивитись, чи льод замерзлий, попробувати піти той льод. Ну та й дзвонить, що льод замерзлий, в мене є живець, їдемо на риболовлю, поставимо жерлиці.
От, то ми з татом зібралися, зараз 10 година. Поїдемо, подивимося, чи щось ми зловимо, чи не зловимо. Верніше не подивимося, а розставимо жерлиці, в нас є. Трошки вам покажу, як це відбувається, хоч я їх і ніколи не ставив, можна сказати. Але заради контенту їдемо, щось будемо помаленьку вчитися. От, бо тато їх купив 20, ми щось 2-3 рази виїхали з того року. От, правда, з Валентином виїхали теж з другом. То він щучку взяв, ну коротше, контенту було, але що аж поза того року ми були. Ну то таке. А я сидів вам трошки відео клеїв з гаража і клеїв шорти вам. Такі, як ми відпочивали. Хто не бачив відео з відпочинку, переходьте на канал та дивіться, дуже багато цікавого. Там відзняв матеріалу про себе. От, а ми їдемо, забираємо тата. Зараз грузимо ці жерлиці і печемо туди, покажу, яка там красота з того пагорба, де дядя Володя живе. Так, йде підготовка, беру ще нам їдло і беру, що взутися. От, і ще Джесті привіз собачці всякі костомашки, ковбаски, які на Новий рік вже не поз'їдали і вже їх не можемо їсти. Так як Люда моя каже, будемо худати. Зараз на дієту сідаємо і будемо худати. Ага, я зараз полуавтомата заберу. На що ж він мені тут? Добралися ми вже до ставка. Подивіться, яка красота. А, ні, тут ми не зійдемо. Ну так. Ні, я тут можна зійти. Так, у нас є бур, у нас є оснастка і живець там дяді Володі. Поставили ми машину збоку. Пробуємо якось зійти сюди. Ну. Так, і зараз йдемо перший раз в цьому році на льот. Помаленьку, помаленьку, ну, будете вже бачити, що там ми зловимо. Руками не брати. Опа-опа. Як воно все тріщить. Зараз буду мокрий вертатися додому. А може то та корочка так тріщить. А може і не корочка. Зараз пробуримо, то подивимося, наскільки він глибокий. Верніше, наскільки він грубий той льот. Йдемо до дядь Володі, зараз знайдемо, та й тоді будемо розставлятися. Взяли якийсь обід, щоб попоїсти. Ну, блін, я хотів так коньки купити собі, що капець. Зараз саме кататися. Взяли в дяді Володі живця, та й будемо помаленьку рухатися. Зніму ще трошки його. Чикс. От, йдемо зараз туди.
На ту сторону йдемо. От. Є трохи людей. Вон сидять, вон. Лебіді мігрують по ставу. <laughs> Вже позамерзало. Ні, там воно, бачу, пливаюче. Але що того, не знаю, чи вам видно. Ще як дядь Володя каже, качки вчора плавали. Де то? Ой, тут десь зо 100 метрів від мене. Що ще каже, тонкий-тонкий. Ми взяли бура, дядь Володя сміється, каже, наш вам бур? Хочете бовтнути? Каже, береш так, процюпаєш легенько та й все. Але зараз будемо буром пробувати. Ну, що процюпаєш, бо, ну, що здоровеча. Ще бур на такий льот тоненький. Трохи зніму михновецьку братву. Який вітер? Аж заслизив око.
Де заразом пробивається лід, заразом.
Добрий день.
А туди йдеш це.
Ей, є. О, цей жирненький. Гарно, гарно. Кажу, снасть замалюю, щоб не видно було. Опа. Нічого собі. Класно. Щось ми то не то взяли, певне. На що ловити? Може тата зняти, як він зараз бовтне? <laughs> Так, одна є, да? Залишилось, скільки то у нас їх?
Ви мене зашугали, я боюся вже ходити.
<laughs> 20 штук. О, як тут страшно. Наша грає. Та. Так і <laughs> капець. Так і зараз піду з ним. Що твоє? Засилає мене на льот. Воно там так тріщить, що то капець. Ні, як всі нормальні люди на твердому.
Ось що дуже тріщ, бачиш?
Де? Ага.
О, дуже тріщ.
Ого, і воно грає так.
То не йде, не йде сюди.
Впало.
А то з ножа.
Так, я йду туди бдити.
А? А ти да-да, поглядай.
Все, це зараз саме перша клюнула. Щупаку будемо жарити на вечір. Без щупаки не підемо, да? Так, нічого. Більше всього, що вітер, ми його так поставили. Десь смикнув та й вистрілив. Вистрілив вітер. Так, добре, тоді чекаємо і надіємося на покльовку. Так, ганяю вам за контентом. Аби щось показати. Фух, запехався. Треба якісь коньки вдягати, щоб скоро переміщатись. Роздобув я таку маленьку удочку. Напишіть в коментарях, як називається. От. Але немає того кльову, так як треба. Трошки люди окунців зловили, а я практикую таку ловлю окуня або щуки. О, трошки нас вже є. Скільки то нас шестеро тут. А воду не замерзли. Скільки ми считали, в нас десь до 30 жерлиць стоїть на двох. Але немає тої покльовки, ото тільки я показував тоді, що поводка одрізав. А так тобі ж нічого цікавого. От, то бавлюся зараз окунем. Певно, треба довше тримати. Чинь. Чинь. Та цюпнути!
Санька бігенький.
Та не крути її!
Балансіром з усім.